Розкажіть, як українська діаспора в Іспанії відреагувала на нещодавню зустріч Зеленського і Трампа. У яких містах відбулись акції на підтримку України, і чи багато людей до них долучились? Можу сказати, що українці і Іспанії відреагували на все, що відбулося на цю всю ганьбу в Білому домі, так само як і будь-які українці на планеті, як в Україні, так і будь-якій іншій країні нас це обурило, нас це консолідувало. Ми захоплюємося тим, як поводився наш президент. Ми захоплюємося реакцією Європи е, на цей інцидент. От е, пройшло дуже багато акцій, е, приурочених до третьої е, роковини третіх роковин від початку повномасштабного вторгнення. Вони прийшли по всій Іспанії, е, Валенсії. На е, акцію ми зібрали 1700 українців. Акції відбулися дуже гучно. В принципі, вибачте, будь ласка, можу сказати, що українці Іспанії консолідувалися так само, як і українці всього світу, і зараз дуже активізувався волонтерський рух. Знову відкрилося вже 18-те дихання. Не покладати рук і робити все, що можливо, зокрема. Одне з гасел нашої спільноти це все для фронту, все для перемоги. Павло, а скажіть, а саме після зустрічі Трампа з Зеленським? Чи виходили українці на якісь акції? І от що вони говорили, про що розмовляли ви там, які меседжі давали іспанцям? А, дивіться, так. Безперечно, українці виходили. У Валенції ми не виводили людей, тому що. Я ж кажу, що відбулася дуже масова акція якраз в переддень цієї зустрічі, тому ми консолідувалися в зборах і всередині діаспора діаспори на діях в підтримку України в комунікації з місцевими змі, в комунікації з місцевими організаціями, діаспорами та місцевою владою. От вийшли українці. Знаю в Малазі. Знаю, що вийшли українці в Аліканте. З акціями на підтримку України, але як на мене, в першу чергу після цього інциденту мали відреагувати і відреагували українці сполучених штатів, за що їм величезна вдячність і повага. А ось які взагалі настрої панують в Іспанії щодо російсько-української війни? Чи відчувається підтримка, чи можливо є ознаки втоми? Чи розуміють вони до кінця, що нині у нас відбувається? Немає ніякої втоми зовсім від війни. А, Іспанія абсолютно і як може підтримує Україну від самого початку війни. А, іспанці ми говорили з іспанцями під час от акції. Нами було ми роздали більше 1500 інформаційних листівок. В яких була інформація про е, коротку хронологію нашої державності, про відмову від ядерного статусу, про Будапештський меморандум, про про революцію гідності, анексію Криму, початок війни на Донбасі? От і ми спілкувалися з е, іспанцями, брали в них інтерв'ю для. Юнайтед 24. і іспанці розуміють, чому ми виходимо на на вулицю. Іспанці абсолютно підтримують український народ. Вони називають те, що відбувається варварством. Вони називають Путіна каброн. Каброн це така лайка. Ну схоже на ту, що ми використовуємо як футбольні вболівальники. От ось і немає жодної втоми, і цей інцидент, що відбувся, надав ще більшого імпульсу в підтримці України. Петро Санчес, зокрема, прем'єр-міністр Іспанії, оголосив про 1 мільярд євро до військової допомоги Україні 24 лютого. Окрім цього, він зробив заяви вже після цього інциденту про те, що епоха васалітету закінчилася. Що більше немає країн васалів і країн сузіренів? Почалася епоха союзів. Отже, тому можу сказати, що іспанці, іспанія, іспанці це наші е, відчайдушні союзники, партнери і друзі. А ось яким чином саме українці в Іспанії підтримують Україну зараз? Чи працюють волонтерські штаби або організації, які збирають допомогу для України? І от розкажіть саме про вашу спільноту у Валенції. А, безперечно, а, взагалі в Іспанії а, величезна українська діаспора, Іспанія, п'ята країна Євросоюзу за кількістю українців. А, за останніми даними на 25 люте, здається, нас тут здається, точно цифру не скажу, але близько а, 245 тисяч українців знаходяться в Іспанії і в Валенсійському співтоваристві, зокрема, знаходиться 100 тисяч українців. А, Є сім більше 70 організацій, створені українцями на підтримку українців і України В Валенції. Я є співзасновником співорганізатором спільноти Бандера де Україна». В Валенції нас 22 тисячі. От і е, існує дуже багато різних організацій з різними спеціалізаціями. Ми спеціалізуємося на акціях підтримки, на перформансах, які привертають увагу, на комунікації з місцевими ЗМІ, політиками, залученням консулів та дипломатичних представників інших держав. Є організації, які займаються допомогою гуманітарною, це е, продукти харчування, одежа, є організації, які надають безкоштовно. Психологічну підтримку, безкоштовну юридичну підтримку є організації, які займаються профільними питаннями. Окрім цього, є уповноважений справ людини в Королівстві Іспанія Верховної Ради. Верніше уповноважена з прав людини Верховної Ради України в королівстві Іспанії Люсія Задорожня, яка займається питанням захисту прав українців тут. Окрім того, є міжнародні благодійні фонди вже засновані українцями тут і. Наша спільнота, зокрема, займається тим, щоб гуртувати українців навколо ідеї українства, гуртувати українців навколо е, нашої культури, просувати м'яку силу України, проводити виставки, акції, перформанси, е, мистецькі заходи. Тому якось так. Тобто напрямки різні, а ось що цікавить ось зараз, я чую більше, нібито про українців, які об'єднуються саме в Іспанії. А ось щодо іспанців, чи о, хоче вони, наприклад, донатять на щось там, не знаю, на ту саму допомогу міжнародну, яка відправляється з Іспанії, яку збирають саме в Іспанії, там не від, від самої Іспанії, а то від простих людей. Чи вони долучаються активно до цього, чи все ж таки десь там осторонь? А, так, вибачте, я трошечки ще закінчу з попереднім е, питанням. Окрім цього, є дуже багато організацій, зокрема в Валенції дівчата Мальва, які плетуть окопні світі, які плетуть окопні вірніше. Плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки, е, збирають іншу допомогу для фронту. Наша церква ПЦУ теж величезні е, об'єми відправляє допомоги в Україну. А іспанці так вони долучаються, вони донатять. Ми на кожній акції збираємо гроші. На е, збори, е, які потім переводимо в Україну, на усіх наших інформаційних матеріалів є QR-код на платформу президента united 24 І ось за останніми даними. З, після інциденту з Трампом іспанці задонатили е, на тільки на Юнайта-24 15 тисяч доларів. Це е, десятий результат в світі, здається. От е, окрім цього. Часто від іспанців можна почути, коли ти з ними розмовляєш, розказуєш, що відбувається питання, як ми можемо допомогти. Ну і звісно, ти говориш, донатити на зсу не всі хочуть підтримувати е летальний спосіб допомоги. Більшість все ж таки любить донатити на гуманітарні потреби, так але е все одно на зсу донатять і донатять е нормально. А чи змінилося у іспанців ставлення взагалі до біженців з України? Ну, наприклад, от є інциденти в Польщі, де вже кажуть, що ми нібито їм набридли там. Чи немає ось цього ну, відчуття вам... в Іспанії? Я вам хочу сказати, що з Польщі, з Польщі українці їдуть сюди. Тому що в Іспанії немає, ну не навіть я не знаю думки про якоїсь негативне ставлення іспанці. Настільки емпатичні, наскільки це можливо, вони е, знають, що відбувається з іспанських е, новин. Е, Україна майже не зникає. Звісно, є амплітуди, коли більше інформації менше інформації виходить в залежності від того, що відбувається. Але в принципі вони знають, що відбувається, е, зокрема завдяки роботі української діаспори, які не замовкають, і акції наші не зупиняються вже три роки. От е, тому не змінилося ставлення навпаки, посилилась підтримка е, і. Коли ми йшли ходою, іспанці аплодували колонію українців цієї в 1700 людей. Нас зустрічали оплесками, обіймами і словами підтримки. Павло, а скажіть, чи є взагалі в Іспанії можливо російська пропаганда, чи є ось ці тези щодо миру за територіальні поступки, чи можливо, що вже потрібно Україні здатися, припинити ось це все те, що відбувається, і ну ось піти на ті мирні переговори за планом Путіна. Звісно, Росня не спить, Росня не спить і в Іспанії. В Іспанії її доволі багато. А... В Валенції всі не піднімають голови, тому що дуже сильна українська громада. Ми тримаємо їх тут е дуже в такому спокійному і тихому стані. Е от зокрема, тут дуже багато росіян, які виїхали до війни, і які е теж ходять на акції, і які теж донатять на зсу. От е, були провокації під час акції. Ми робили автоколону з е, прибігом з прапорами по центральним е, дорогам міста, і нас намагалися підрізати е, автівки е, чорні автівки з Катюшою на повну гучність із е, вікон. А, але це не пройде, і звичайно, пропаганда намагається працювати. Сюди приїжджала Анна Нітрєвка. Ми протестували проти цього, намагалися відмінити цей концерт. А тут е, часто багато туристів російських приїжджає, яких зустрічають наліпки по всьому місту, що е, окупантам тут не раді, і е, завдяки тому, що українці іспанії. В єдності, в комунікації між собою успіхи російської пропаганди тут незначні. Павло, а що говорять іспанські чиновники та політики щодо війни та заяв Трампа ось нещодавніх? Чи є які зміни в офіційній політиці щодо підтримки України? Ну, як е, я вже й казав раніше, що е, риторика української е, риторика іспанських політиків послідовна і. Скажімо так, сила їхніх заяв лише збільшується після інциденту в овальному кабінеті був з'їзд правлячої партії Педро Санчеса, на якій він виголосив промову, де Україні було присвячено дуже багато часу. І, зокрема, він сказав про е невідворотню і абсолютну підтримку України у всіх питаннях до до скільки це буде треба, що іспанський народ стоїть пліч опліч з українським народом, і що це неприпустимо те, що відбулося. Що епоха васалітету скінчилась, і почалася епоха альянсів. От е існує звичайно проросійські настрої є така партія Вокс. А, така одіозна схожа за риторикою на те, що відбувається в Словаччині і в Угорщині, але дякувати Богу, вони не мають тут великої популярності, і знову ж таки українська діаспора працює на те, щоб і не мали.